Сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом – це злочин, який чинять росіяни з початку вторгнення на територію України з дві тисячі чотирнадцятого року.
Вже у квітні дві тисячі двадцять другого року ми виїхали в деокуповані села. Ходили до сільських рад, лікарень, питали. Потім пішли пішки і спілкувалися з людьми. Для нас не було метою задокументувати кримінальні провадження. Для нас було метою допомогти людям, щоб вони вийшли з цієї ситуації і могли жити далі.
Справи по злочинах сексуального насильства під час конфлікту є довготривалими. На жаль, вони можуть тривати не рік і навіть не два. Ми робимо все, що від нас залежить, але ми нічого не обіцяємо постраждалим, аби вони не розчарувались.
Зазвичай не я вирішую, коли буде допит потерпілої, це вирішує тільки вона сама. У процесі роботи по таким справам ми стаємо єдиною командою, де всі учасники повинні довіряти один одному. Для мене особисто ідеально, щоб допит на стадії досудового розслідування був тільки один, щоб не занурювати потерпілу знову у ці спогади. Підхід до кожного потерпілого є індивідуальним. Після завершення інтерв'ювання ми зі слідчим завжди аналізуємо свою роботу та намагаємось працювати ще краще.
Я завжди пам'ятаю, що людина мені довірилась і що моя реакція може стати причиною повторної травматизації для неї. Потерпіла, з якою ти спілкуєшся, це в першу чергу людина. Часто намагаємось зустрітись вперше з постраждалим не в кабінеті, аби не давили стіни. Можемо зустрітись там, де людина відчуває себе безпечно, вдома, в парку серед людей.
Ми лишали номер телефону, не тиснули. Люди телефонували, коли вони були готові, і вже тоді починалась наша робота.
Людина має розуміти, як концептуально відбувається процес, і що з будь-якого питання щодо кримінального процесу, з нашого боку, ми йому повинні відповісти.
Найбільші труднощі в нашій роботі – це недовіра. Важливо довести людям, що ти не такий, як хтось інший. Були випадки, коли ти знаходиш контакт, допомагаєш людині, і потім в якийсь момент вона закривається. І ти одразу починаєш думати, що потрібно тобі зробити, щоб вона знову відкрилась.
Мені б хотілося б, щоб у потерпілих було менше перешкод на шляху до справедливості та відновлення. Ми готові бути поруч та допомогти.
Я дійсно вірю у справедливість, але, знаєте, не в ту таку книжкову, абстрактну, там, де завжди добро перемагає зло, а в дійсно в людську справедливість, за яку треба боротися, документ за документом, допит за допитом, доказ за доказом.
Не потрібно боятись зробити перший крок уперед, звернутись по допомогу. Навіть попри негативний досвід, це ваше життя, і вам потрібно рухатись далі.
Я не можу допомогти, якщо ви не хочете чи не готові, тому перший крок настільки важливий.
Вам є до кого звернутись, ви не одні. Тому, будь ласка, дозвольте вам допомогти.